Латиський холодний суп або ж просто холодник – це смак, який повертає прохолоду навіть у найспекотніший день. Я готую його дуже просто. Всі інгредієнти мілко нарізаю та складаю в одну посудину. Отже, я беру свіжий огірок, варену картоплю, варені яйця, лікарську ковбасу, або її можна замінити на будь-яке м'яско типу шинки. Далі зелень, маринований буряк – це відварений тертий буряк, витриманий в невеличкій кількості оцету, солі та цукру. Далі гірчиця, хрін, сіль та перець за смаком. Заливаю все кефіром, газованою водою, все добре перемішую та доводжу до смаку. Готовий холодник має приємний рожевий колір та свіжий аромат. Подаю суп з половиною відвареного яйця та мілко нарізаною зеленою цибулею. І нехай тобі смакує! Якщо любиш прості та смачні рецепти, підписуйся, зберігай це відео та обов'язково приготуй вже цього тижня.